Привіт тобі. Що ти вже пройшов? Пройшла. Ти зірвав, зірвала маски з людей, які тобі гадили. У тебе було це тріо. І тепер ти від них відсахнулася. Відторглись, відірвались, ушли. Тому що на чисту людину не треба нападати. Не треба зв'язувати їй руки. Не треба зв'язувати, перекривати їй дороги. Тому що ти не знаєш, яка в людини сила, який вона воїн. І що за цю людину тобі буде наказання. Тому що ти мастер. І ця важка ноша не твоя. І за це вони поплатяться. За своє воровство твого ізобілія вони поплатяться. Ти вистоїш силою свого воїна. Забудь про них. Ти вийдеш із цієї паутіни, вирвешся. Паук. І твоє ізобіліє. Тебе уніжали, тебе жорстоко били. І люди, і рідня, і в безгрошів'ї ти сиділа. І хотіли, щоб ти була одинока, і подчинять собі. І болізні всі збрасували на тебе. В сім'ї любові не було. З дитинства не було. В домі. Але ти виросла, виріс і пішов своєю дорогою. М? Свої? Свої дороги. Ти розійшовся з некоторими людьми. В тебе появились нові друзі.
І ти розцвів і розцвіла. Ти відсік всіх своїх недоброжелателів. Ти стала красивою жінкою. Ти освободилася, як бабочка із кокона. Стала прекрасною жінкою, коханою жінкою. Криси і ліса. У тебе була подруга, яка воровала все твоє хитрістю, підлістю своєю і грала тобою. Ну, ти ушла. Ти віддала їй бумеранг. Забери своє обратно. Відкосила всі зглази, порчі, ерос. Ти відробила свою карму, тебе рвали просто на шматки. Видирали. І ти возродилася. Ти возродився. Став мужнім, гарним чоловіком. Тут йдеться як про жінку, так і про чоловіка. Дивіться, як прекрасно лягають. Скільки в людей подлісті. Підлість. Так, тепер у тебе нова робота. Ти працюєш, як бджілка. Носиш собі свій нектар в свій дім, свою солодку жизнь налагоджуєш. Когось дзвінки, в когось переписки. Із любого тупіка є вихід. І ти станеш князем, мудрим, мудрим, сильним медведем. Тебе просто боги оберігають. Говорять тобі, учися, пізнавай нас слухать. Свій рід, Вселенную, вищі сили. Не будь наївним, щоб тобою крутили всі, як хотіли, як арлекіном. Тому що ти багатство.
В тебе мощь изобилия і багатства. А на тебе, як на скарабея, хочуть скинути свої гавняхи, да? Не переробляй чиєсть, не піддавайся маніпуляції, не розбивай собі серце. Живи в изобилии і багатстві. Сущності, прив'язки. Род тобі поможе і збавиться від прив'язок непотрібних тобі людей, які не говорили ніколи тобі правди. Ти розрушиш з ними. Станьте сильними, мощними. Время настало. Не упустіть свій шанс спіймати свою рибку. Будьте ви, як оця рибка, така піран'я. Сожріть їх всіх і очистіться. Даром вам говорю, що ви мудрі. І буде стабільність. Випросите і вимолите. Розвієте всі тучі над своєю головою. І будете пожинати свій урожай. Я вам цього бажаю від усього серця. До побачення.